Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Можливо, у вас складеться дежавю, якщо ви за нами слідкуєте. Я вчора показував схожий автомобіль, тільки в білому кольорі, але трішки на кращій комплектації. Е, насувається гроза у нас, тому спробую швиденько показати вам автомобіль, який також дуже вартий уваги. Автомобіль е, обслужений, автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні і також на коробці автомат Д С Г, мокра, надійна, економна і дуже комфортна в використанні. Автомобіль має триста тисяч пробігу, але він весь в рідній фарбі і він обслужений із рідним лобовим склом. Е, дуже в класному стані, є маленькі висічка на капоті, але це не критично. Е, на оригінальних дисках, на передніх задніх парктроніках, дістронік, лед оптика. Дуже комфортний, класний автомобіль, клімат двохзонний, підігрів заводський лобового скла, електроскладання дзеркал, дуже симпатичний салончик з дерев'яною вставочкою, карти без зауважень, корозії, рижики автомобіль немає, сидіння абсолютно на триста тисяч не виглядають, вони виглядають набагато менше, тому що вони дійсно в збереженому стані, кермо шкіряне мульти. Також присутній круїз, клімат двохзонний, повторююсь, коробка Д С Г без зауважень, замінений, замінений, замінений демпфер. триста тисяч рідного пробігу, подивіться на стан цього автомобіля. Він дійсно доглянутий, він дійсно в класному стані, автомобіль без зауважень технічно, клімат працює, парктроніки працюють, технічно автомобіль без зауважень. Дуже в класному стані, комфортний і якісний автомобіль. Шкода є шкода. Шкода надійний, шкода простий і класний автомобіль. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун, автомобіль без Д Т П. Він-код для перевірок я, звичайно ж, показую. У нас тут нічого не кручено, нічого не знімалося. Лонжерончики ціленькі, пластмаса вся на місці, яка має бути. Працює двигун рівненько, чистенько, так як і має працювати. Тут у нас все класно, ніякої корозії немає, все чудово. Оптика автомобіля рідна, оптика ледовська, вона дуже класна. Вночі дійсно дуже комфортно. Дуже комфортно. Автомобіль дійсно, який вартий уваги, датчики світла, датчики дощу, лобове скло рідне. Все, що я говорю на відео, я спробую підтверджувати своїми, е, свої слова якоюсь дією. Коли я говорю, що автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі, я готовий за це відповідати. Тому давайте підтвердимо мої слова. Візьмемо приборчик. Приборчик один із самих модних, класних.
Переднє ліве крилишко, воно не фарбоване. Я буду дуже швидко проходити фарбовані деталі, прибор змінює колір на синій, червоний і так далі. Можливо, щоб не наводити фокус, бо може, може піти дощ. Автомобіль не фарбований, сто два мікрона, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, понизу дверей, також в ідеалі. Порожки автомобіля ціленькі, живенькі, рівненькі, без питань. дев'яносто три. Арочка задня права, не фарбована. Питань по автомобілю по кузову ніяких немає. Ляда автомобіля також не фарбована, без зауважень. Ну і криша, звичайно, також не фарбована. Арочка ліва також у нас в оригіналі. Заводські наклеєчки присутні. Диски без пошкоджень. Нічого, нічого не потрібно їм робити, фарбувати там. В ідеальному стані. триста тисяч пробігу автомобіля, він дійсно збережений без жодного підфарбовування. Не фарбований автомобіль, лобове скло рідне, тут у нас ніякої висічки немає. Ну, отже, почався у нас дощик, будемо пробувати швиденько. Автомобіль на е, заводській екології, ніхто тут нічого не вирізав. Автомобіль триста тисяч пробігу, повторююсь. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. У нас працює доставка, ми доставляємо автомобіль, якщо у вас немає можливості приїхати особисто оглянути автомобіль. Технічно він без зауважень, повторююсь, не офарбований, на класній комплектації. Передні, задні парктроніки, електроскладання дзеркал, лед оптика, омивач, підігрів сидіння. Дуже комфортний, якісний, класний автомобіль. Вартість буде вказана в опису цього відео і також в заголовку. Якщо такий автомобіль вас цікавить, запрошуємо вас у місто Вінниця, Константина Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Цей автомобіль можна оглянути, зробити тест-драйв. І я з радістю відповім вам на всі запитання по телефону, якщо вони у вас залишились після перегляду цього відео. Дійсно класний, збережений, доглянутий та обслужений автомобіль. Шкода дуже славиться своєю надійністю, Шкода дуже славиться своєю економністю, доступністю запчастин. І також, також це є народний і завжди е, востребований автомобіль. Такі автомобілі продаються дуже легко, класно, їх люди Це автомобіль, який реклами вже не потребує, тому що їх люди хочуть, їх люди змінюють на новіші моделі. Дуже класний автомобіль. Сіренький, немаркий колір. Отже, не буду розхвалювати сильно, всі знають, що це за автомобіль. Якщо зацікавив, якщо потрібна доставка, набирайте номер телефону, з радістю відповім вам на ваші запитання. До зустрічі!